Петро Порошенко представив нового антикорупційного прокурора. Кандидатуру Назара Холодницького ще вчора затвердив генеральний прокурор. Сьогодні йому вручили посвідчення. Президент одразу ж заявив, від антикорупційного прокурора чекає рішучих дій уже сьогодні.
І Генеральна прокуратура вже з сьогоднішнього дня може зробити такий крок, як передачу всіх антикорупцій, всіх справ по корупції в антикорупційне бюро, де буде здійснювати відповідний нагляд, супровід антикорупційна прокуратура на чолі з Назаром Івановичем.
Антикорупційному прокуророві тридцять один. Народився він у Львові. Остання посада – заступник прокурора Криму. Відтепер саме він куруватиме всі дії антикорупційного бюра. Сам Холодницький був досить неговірким, постійно нервувався, втім висловив упевненість в успіху нових розслідувань.
Посміхнеться хоч. Не хвилюйтеся.
Суспільство наше дійсно покладає великі надії на цей комплекс органів, які будуть боротися, я надіюсь, що подолають корупцію. Яка дозволить цій інституції вже запрацювати на повну силу.